Рам-парам-па. Эх, катались мы, катались
Володимиру Никифоровичу вже за 70. Колись він вів насичене життя, організовував концерти, виступав сам.
мостовой. А теперь плетемся вместе по асфальтовой. Ты да я поникли оба головой, а наши годы длинные.
Володимир Никифорович дає цей своєрідний концерт у волонтерському хоспісі неподалік міста Часів Яр.
Мы
Він мешкає тут разом ще 17 старенькими. Усі вони – товариші у біді, жили там, де нині війна.
дом разбомбили, света нету, газа нет.
Будинок розбомбили, світла немає, газу немає.
И вот я сейчас нахожусь
І от я опинився в будинку для інвалідів.
в доме инвалидов.
Організував хоспіс місцевий волонтер Євген Ткачов разом з однодумцями. Волонтери просто не змогли залишити цих дідусів та бабусь у зоні обстрілів. Дехто з них був паралізований, дехто ледь рухався, а дехто просто сидів у підвалі, куди ніхто не приходив. Часто не мали нормальної їжі, хоча інколи волонтери завозили гуманітарні продукти.
Но с этого съедалась тушенка, съедались рыбные консервы, выпивался сахар просто с водой.
З цього з'їдалася тушонка, рибні консерви, випивався цукор просто з водою.
Было такое, что нам звонили, вот сидим и жуем просто сейчас сухую вашу гречку, потому что даже в лужу не можем выйти набрать воды, потому что идут обстрелы.
Було таке, що нам дзвонили і казали, що от сидимо і їмо суху гречку, бо не можемо вийти навіть з калюжі набрати воду через обстріли.
Декого з цих старих людей волонтери буквально викопували зі смітників, на які перетворилися їхні квартири і будинки. Дехто взагалі все втратив і жив просто неба. Тепер за ними доглядає колишня шкільна вчителька Ірина Шулімова. Часто вона слухає їхні непрості історії і підживлює їхні мрії про те, що колись до них приїдуть діти та заберуть додому. Волонтери не ризикують говорити стареньким, що цього, мабуть, ніколи не станеться. У більшості випадків діти просто відмовилися про них піклуватися.
Они просто обездолены получаются.
Виходить, вони просто знедолені, а ще з війною то взагалі викинуті з човна життя.
А еще с войной
Допливе – добре, втопиться – ще краще.
Відправити цих людей у державний будинок для людей похилого віку не можна. Згідно з українським законодавством, туди беруть лише тих, у кого немає дітей та рідних. Державної програми щодо підтримки такої категорії людей похилого віку теж не існує. По суті, за межами законодавства і волонтерський хоспіс. В українських законах ні слова про можливість створення такого закладу. Євген Ткачов уже неодноразово намагався привернути увагу чиновників до проблеми існування цих покинутих на призволяще людей похилого віку.
Можно было даже проконтролировать, поэтому, насколько это было внедрять закон, чтобы можно было образовывать такие вот хосписы или дома престарелых семейного типа, которые могли бы открывать люди при помощи государства.
Треба ухвалювати закон, щоб можна було створювати от такі хоспіси або будинки сімейного типу для людей похилого віку, які могли б відкривати активісти за допомогою держави.
За рік волонтери придбали біля міста Часів Яр три недорогі будинки для старих. Їм допомагають благодійники і міжнародні організації, які надають гуманітарну допомогу на Донбасі. Волонтери бачать, що місця вже не вистачає, адже окрім старих з сірої зони, сюди просяться і пенсіонери з сусідніх селищ і міст, які теж не мають родичів, готових про них піклуватися.